Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось, до чого приготувати Запоріжжя та області, які будуть найближчі події найближчих днів. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати наш лютий збір. Будь-який донат, він дуже важливий. Зараз знову є запити на медикаменти, хлопці хворіють. Знову пішли запити грілки, турнікети, хоча нібито тепло, тому долучайтесь, всіх обіймаю. Запоріжжя найближчі дні. Пожили, подихали, такий настрій, знаєте, хочеться вірити в якесь диво, хочеться дивитись на щось прекрасне, звільнитись, знаєте, від якогось емоційного, да, тягаря. От прийде якась впевненість, що все буде добре, що буде якась можливість, знаєте, може не зараз, через якийсь час щось покращити. Можливо, навіть будуть знову чи потяги до вас пускати. От щось повинно, знаєте, стати краще. Запоріжжя, найближчі дні. Нібито стати, стати краще, да? І тут знову карта проблем повторювальних. Низько літаки будуть літати в області, дуже низько. Якась іде активність в цілому на фронті. Будьте обережні, що стосується ракет. Балістики, наприклад. Будьте обережні, особливо вдень. Це, знаєте, коли ми по, по центру гуляємо, там перше мені парк показує в центрі, друге показує, як е, по проспекту біля якоїсь там урядової установи. Чи бібліотека десь поруч. Може бути гучно. Було, було тихо було, було, а потім починає знов кругова оця атака. Кругова робота. Він не забув про вас, він не забуває. В нього є все одно план по Запоріжжю вибити енергетику, вибити ресурс. Таке відчуття, що йому нужно, то, ну, потрібно якусь частину міста вибити. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Обманює мене, показує тишу, все добре, я бити не буду. Угу. Да-да-да.
Ну, буде, будемо ще йти вперед-вперед намагатись. Будемо ще намагатись йти вперед. Одна біда. Вам, до речі, зброї трошки більше на область дадуть. Бачите, місто запитую, показують область. З чим це може бути пов'язане? З тим, що яка обстановка на фронті така буде в місті, закономірність є. Будемо намагатись йти вперед-вперед, до речі, там, де вода. Але він, він нас десь підріже, де просто суша, земля. Туди, ближче до Оріхівського, до Оріхова. Отам. Він нам як дасть щось зробити на одному шматочку напрямку і виграє собі час на іншому. Зброя американська приїде вам, щось приїде на фронт. Саме місто Запоріжжя найближчі дні покажи. Ну, не заспокоюється, не заспокоюється. Може бути так, з вечора починається, зранку знов. Я знаю, що у вас постійно зараз шахеди, але то прямо йде не так, що через якийсь час, а прям тиск сильний, масований, щоб ресурсу не було. Пилюка така буде в місті. Пилюкою пахне. Не все так райдужно на фронті. От прям може бути знову, що ми там щось відбили, ми... Це процес іде, іде процес, розумієте? Там великі-великі втрати. І десь, де ми не очікуємо, там ще цвинтар поруч. От чітко показує, як ми так думали, що там ворога нема, але ми так на пагорбочок підіймаємося, воно зараза там стоїть. Що робити Запоріжжю? Саме місто Запоріжжя загрози. Загрози будуть, коли будемо про щось домовлятись. Ну, чекаємо переговорів, да, найближчих. Тоді буде передмістя, тоді буде приватний сектор знову. Що ти хочеш в Запоріжжі за урядову якусь установу? Стягуватись буде до центру з декількох боків, тому може в центрі влучити. Запоріжжя найближчі дні, Запоріжжя най... найближчі дні. Нам легше іноді, тому що зменшує інтенсивність атак, але воно потім знову поновлюється. Він чекає, поки щось приїде. На залізницю щось приїде в порт.
Я знаю, що вас не може по воді рухатись, скоріш за все, але таке відчуття, що він там обстріляє. Набережну туди ближче до води. Все одно показує, крім шахедів, загрозу ракет. Світлу пору доби. Він переформатує поки що напади, але вони знову потім повернуться до інтенсивних. Йому зараз як треба сконцентруватись на чомусь іншому. Да? Йому треба трошки інші свої справи поробити на інших напрямках. Давайте дивитись ЗАЕС. Про що вони домовляться, про що вони розмовляють. ЗАЕС. У мене таке відчуття, що нам буде давати якийсь наказ, що нам треба рухатись в той бік, що нам треба десь відштурмовувати, штурмувати. Це неможливо зараз. Там громихає поруч, вони щось тестують, вони щось тестують. Вони ще якось вночі будуть сильно в небо світити, як такими прожекторами. Може, навіть в Енергодарі аж, знаєш, знаєте, як світло засяє. Поки стабільно. В плані катастроф нема нічого на ЗАЕС. Але військове щось є. Оце, ця частина, вона буде рухатись. Я не бачу нашого прориву, я бачу, що ставлять задачі. Ставлять задачі, вогневий контроль також, щоб ми могли там щось в Енергодарі і Василівці вороже ліквідувати. Ну, подивимось. Гуляйполе найближчі дні. Слухайте, таке відчуття, що вони спеціально десь передислокуються. От як от взяли і десь оп, навіть, можливо, трошки відійшли. Я вам скажу, навіщо вони це роблять. Щоб з'єднати якісь частки свої, свого війська. Тобто воно, наприклад, розосереджено, а воно зосередиться. Це можливо, може бути навіть, що тихо. Така тиша прям, да? І ти не розумієш, чому так тихо сьогодні. Сильні будуть удари по Комишувасі. Комишуваха, що чекаю. Вогонь великі каби, дуже обережно. Було вже там, чи, чи, чи на цю вулицю, чи поруч, біля церкви знов поприлітає. У вас не один день неспокійно. У вас не один день неспокійно. І особливо ще буде, знаєте, куди бити? Де може бути магазин чи щось таке, де ви можете щось за гроші купити. Щоб просто, ну, не було, не було можливості вже туди ходити. Оріхів найближчі дні.
Та суне він тут. Суне однозначно. І так якось дуже такими кроками, чітко зваженими. Ну, чекає, ну, хоче нас в пастку заманити. Не заманить, там стануть його, як ми його притиснемо. Ану, Оріхів, Оріхівський напрямок. Ну, трошки нам вогню додадуть, може, ну, дійсно повинні зброю дати, але це тимчасове вирішення, вона в нас завершиться, закінчиться ця зброя. Він чекає, таке відчуття, що він чекає, поки ми виснажимося або витратимо якийсь ресурс. Він, ну, я почекаю, ти там постріляй, я почекаю, а потім я вдарю ще сильніше. Отак ворог буде робити. Я зараз тобі дам таке відчуття, що в тебе все вдається, ти потрапиш в пастку. Так, так ворог, отак он він це бачить. Вільнянськ найближчі дні. Щось зі зв'язком буде. Таке відчуття, що немає його. Якось і погано чутно, щось таке відбувається. Ні, знову удар. Світло мінус, по воді, щоб не було. Так щось так свистіти буде летіти. Також вдень показує загрозу. Дасть відпочити, навіть, може, по передмістю не буде стріляти. Вільнянськ найближчі дні. А потім прям рій шахедів, прям такий тиск сильний. От ввечері, коли в ваш бік ідуть, от тільки сонце сідає, в ваш бік пішло, пішло один за одним, нібито транзитом, отут, ну, трошечки побережіть себе. Він розуміє, що він до вас не дійде, тому він починає вас кошмарити. Цивільних буде знищувати. Щоб нам боляче це було дивитись, знаєте, так буде робити, щоб боліло.